Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua і в даному відео ми поговоримо про різноманітний автомобільний інструмент. Але перш ніж ми почнемо, я хотів би зазначити, що більшість з вас дивиться нас безвідповідально, тому що ви дивитесь нас без підписок. А ось коли ви підпишетесь на наш канал, це дозволить ширити український контент мережею YouTube. Тому, будь ласка, не соромтесь, підписуйтесь, ширте це відео серед своїх друзів і давайте разом ширити український контент мережею YouTube. Дане відео не буде якимось гайдом по вибору автомобільного інструменту, хоча, в принципі, така ідея в нас є і навіть колись було схоже відео. Можливо, найближчим часом ми його перекладемо на людську мову і перезнімемо. В даному відеоролику я все ж таки хочу більше звернути увагу на різні набори інструментів, від найдешевших, вартість яких вас може просто вразити, до найдорожчих, і поговорити про їх наповнення і про те, що можна робити в автомобілі за допомогою того чи іншого інструменту. Незалежно від того, новий у вас автомобіль чи трішки втомлений, мінімальний набор інструменту все ж таки має в ньому бути. Бо навіть в сучасних автомобілях багатьох для того, щоб замінити якусь там лампочку, потрібно знімати фару або ще щось. Тому як мінімум якась викрутка в автомобілі має бути. В залежності від того, наскільки старий автомобіль, перелік і кількість інструменту в ньому має збільшуватись. Але хоча б на якийсь перший час потрібно придбати в автомобіль мінімальний набор інструменту. Купувати окремо, там, потім купувати для цього інструменту якийсь кейс не завжди зручно, і хочеться купити щось таке мініатюрне, нормальне, щоб просто про всяк випадок лежало в автомобілі. Якось, наприклад, ось цей набор інструменту. Вартість такого набору на момент зйомки складає, уявіть собі, всього-навсього 142 гривні. І за ці гроші ми отримуємо кейс, в якому є невеличкий перелік інструментів, які можуть нам знадобитись. Наприклад, є монтажний або канцелярський ніж, за допомогою якого ми будемо розпаковувати різні нові штукенції для свого автомобіля. Є викрутка двохпрофільна, тобто є у нас фігурний профіль, Phillips або Pozidriv і пласка викрутка. Будь ласка, якийсь там десь щось фонарь викрутити, замінити лампочку, будь ласка, є пасатіжі, є ще контролька. В принципі, я не думаю, що ви її будете користуватися, але теж як викрутку можна використовувати. Також є набір шестигранників, в автомобілях багато деяких деталей, там або обвісу накручується шестигранниками, можливо, щось десь підтягнути, зняти, будь ласка. І Навіть є ось така собі лінієчка, рулеточка, якою ви там можете заміряти, я не знаю, розмір якихось бокових шторок тощо. Тобто, в принципі, виміряти якісь розміри, купити в свій автомобіль щось необхідне. 142 гривні в будь-який автомобіль, навіть новий, придбали, закинули, і мінімальний набор інструменту у вас вже є. Звісно, у вас може виникнути питання до якості такого інструменту, і це питання слушне. Але я одразу хочу зазначити, що інструмент за своїм призначенням може бути побутовим, напівпрофесійним, професійним та індустріальним. Побутовий інструмент – це ось якраз ось такий інструмент, який передбачає використання один раз на місяць або там один раз на якийсь довгий період часу. Тобто цей інструмент не витривалий, але коли нам там екстрено знадобиться щось там викрутити або закрутити в нашому автомобілі один раз в місяць, а можливо рідше, то за допомогою такого інструменту ми це з легкістю зробимо. Якщо ми захочемо цим інструментом користуватись кожен день, як, наприклад, професійним, то, звісно, він довго не проживе. І в цьому є відмінність побутового інструменту від професійного. Професійний інструмент він більш дорожчий, тому що він більш витривалий. Тобто професійний інструмент використовується в нас 7 днів на тиждень зранку до вечора. Індустріальний інструмент в нас взагалі розрахований на те, щоб його використовували 24/7. Також ще є поняття напівпрофесійного інструменту, ну це щось середнє між побутовим інструментом і професійним. Це інструмент, яким ви там постійно вдома або в автомобілі щось будете робити, але самостійно, виключно для свого автомобіля. Якщо ви таким інструментом захочете працювати на станції технічного обслуговування, то швидше за все він потихеньку буде зношуватись. Ще одна варіація на тему, в принципі, все те саме, але вже більш масивне і більш надійне. Хтось може зауважити, що в автомобілі молоток не потрібен, але це ще дивлячись на те, який у вас автомобіль. Тут, в принципі, є теж все необхідне, є пасатіжі, є викрутка, є перелік певних насадок, тобто вже з цією викруткою ми можемо точно будь-що викрутити. Більш довга рулеточка для вимірювання і також той самий монтажний ніж. Знову ж таки, як екстрене недороге рішення в автомобілі, такий набір має право на існування. Перші два набори я класифікував би як екстрені, тобто за їх допомогою ми навряд чи щось зможемо полагодити в автомобілі, але замінити якусь лампочку, фільтр, щось подряпати в салоні – це будь ласка. Якщо у вас взагалі немає ніякого інструменту в автомобілі, заходьте на наш сайт, приблизно 150, 200, 300 гривень, ви знайдете набір, за допомогою якого зможете там десь трішки нашкодити своєму автомобілю. Але якщо ви хочете вже нормально десь полазити, попорпатись, щось відкрутити і потім довго думати, куди це прикрутити назад, вам знадобиться набір, в якому будуть вже додаткові інструменти.
Ось, будь ласка, один з варіантів. На жаль, за допомогою такого набору ми не зможемо розібрати двигун, але все ж таки щось в автомобілі ним зробити можна. Ну, по-перше, тут вже є додаткові головки, за допомогою яких, як мінімум, можна замінити акумулятор в автомобілі. Особливо, якщо це європейський автомобіль, де акумулятор кріпиться знизу спеціальною планочкою. Також тут у нас є кусачки для якогось мінімального ремонту електрообладнання, тобто якісь дроти можна там перекусити, змотати, полагодити світло тощо. Ті самі шестигранники, дві викрутки, пасатіжі, ну, в принципі, викрутка ще додатково з комплектом насадок. Якісь викрутити пістони, зняти десь обшивку, замінити акумулятор, знову ж таки, полагодити електрообладнання. Що-небудь з цим інструментом вже можна зробити. Ну, головне, що тут є ось саме ось ці головки, за допомогою яких ми не тільки можемо акумулятор замінити, а там, можливо, фільтр, можливо, навіть замінити лампочки. Бо в деяких автомобілях для того, щоб дістатись там до лампочок, потрібно зняти там певні елементи в підкапотному просторі, які зазвичай ось там закріплені за допомогою якихось гайок або гвинтів. І знову ж таки, ось цей набір досить недорогий, буквально там 350-400 гривень і приблизно 20-30 хвилин, а можливо година розваг з автомобілем вам забезпечені. Але якщо ви хочете розважатись трішки довше і маєте можливість витратити трішки більше коштів, тоді, будь ласка, зверніть увагу вже на ось такі набори. Знову ж таки, за допомогою цих наборів двигун не розбереш, зчеплення не знімеш, але якісь певні розваги з там демонтажем, монтажем певних вузлів та агрегатів вам можуть бути забезпечені. І в цьому, і в цьому наборі ми бачимо дуже широкий перелік різноманітних головок, насадків, торксів тощо. Також є ключі з храповим механізмом і додаткові там подовжувачі та воротки для силового відкручування. Тобто ось такими ми воротками з храповим механізмом тільки закручуємо деталі, а якщо нам потрібно щось там силою зірвати, тоді ми використовуємо вже ось такий інструмент, який саме призначено для силового впливу. Також тут є дуже корисна річ, ось такі гнучкі перехідники. В сучасних автомобілях там всі вузли, агрегати, я постійно кажу, в підкапотному просторі дуже щільно один до одного, інколи ліньки знімати, там якийсь патрубок для того, щоб відкрутити гайку. І ось за допомогою таких гнучких елементів ми можемо дістатись до необхідних місць. Ну, звичайно, ще є ось такі кардани, також для роботи в важкодоступних місцях. Ну і як зазвичай ми ось цей кардан там можемо комбінувати з іншими подовжувачами. І, в принципі, таким набором ви точно вже щось в своєму автомобілі відкрутите і будете потім довго це все прикручувати назад. Відмінність між цими наборами тут полягає в декількох нюансах. Ну, по-перше, тут ми бачимо рожкові ключі, тут їх немає. По-друге, покриття. Тут у нас гладеньке покриття, за таким інструментом трішки легше доглядати, легше підтримувати його в чистоті. І також хочу звернути увагу на насадки Torx. Тут вони в нас під Квадрат ідуть, тобто під вороток з храповим механізмом. Тут у нас ці насадки йдуть безпосередньо під викрутку. Але все можна все одно якось тут скомпонувати і нормально всім цим користуватись. І ще один нюанс. В обох наборах ось це руків'я під викрутку має прохідну будову, тобто до руків'я можна під'єднати вороток і далі вже собі тут будувати і компонувати будь-що. Набирати необхідну довжину і вже за допомогою цього інструменту ви точно що-небудь десь відкрутите, що потім будете довго закручувати. Наступним кроком буде ось такий набор інструменту на 94 предмети або його аналог на 108 предметів. Різниця між 94 і 108 буде полягати в наявності додаткових якихось там головок і насадок, що не є суттєвим. Але ось з таким набором вам вже будуть доступні майже всі радощі, пов'язані з ремонтом автомобіля. Такі набори бувають абсолютно різної вартості і абсолютно різної якості. Ось ця комплектація вважається найвдалішою, і тому цю комплектацію обирають як для побутового використання, так і для професійного. В цій комплектації ви знайдете інструмент будь-якої якості і будь-якої вартості. За допомогою його точно зможете або там щось зламати, або щось полагодити в своєму автомобілі. Зазвичай такі набори включають в себе декілька воротків різного розміру з храповим механізмів, додаткові воротки та подовжувачі для них для силового закручування, відкручування, різноманітні кардани, перехідники, подовжувачі тощо. Також тут є повний перелік всіх необхідних головок всіх розмірів, які можуть знадобитись в автомобілі, і додатково свічні головки. Додатково ви будете мати подовжені головки різних розмірів, біти і торкси. Тобто це інструмент вже на всі випадки життя. Якщо є можливість, ви такий інструмент купуєте один раз на все життя, і він просто лежить в автомобілі і в будь-який момент готовий вас виручити майже в будь-якій ситуації. Але все ж таки в такому наборі там не вистачає, наприклад, пасатіжів, молотка, пилки, рулетки тощо. Хоча зустрічаються і такі набори. Вони значно дорожчі і значно більші. Розмір кейсу буде в декілька разів більше, і не знаю, наскільки це раціонально для того, щоб тримати такий великий набор в автомобілі. Бо, наприклад, багато з інструментів, які будуть входити до такого набору, вони просто не потрібні в автомобілі. Тому автомобілісти або все ж таки купують один набір на всі випадки життя, які можна користуватись в автомобілі і вдома, або можна придбати два набори. Один якийсь з більш побутовим інструментом, інший з автомобільним. Один буде у вас вдома, інший лежить в автомобілі. І при необхідності ви їх просто міняєте місцями. Тепер, якщо підсумувати, то я б весь автомобільний інструмент розділив би на три типи. Екстрений, за допомогою якого ми вирішуємо якісь несуттєві питання.
Далі інструмент для дрібного ремонту або заміни розхідників. Це ось такі невеличкі набори, де є там певний перелік головок, ключів тощо. І ремонтні набори. Це набори, за допомогою яких ми можемо полагодити в автомобілі майже все. І, звісно, виходячи з ваших потреб, ви обираєте собі необхідний набір. Якщо ви відчуваєте в собі сили і маєте знання для самостійного ремонту автомобіля, то вам знадобиться набор мінімум на 94 предмети. Якщо ви бажаєте мати набор інструменту, за допомогою якого ви там можете замінити акумулятор, замінити якісь лампочки, фільтри тощо, тоді буде достатньо ось наборів приблизно там 30, 40, 50 предметів, які здебільшого буде складатись з викруток і невеличких головок. Ну, якщо ви взагалі не відчуваєте в собі сили щось робити в автомобілі, але хочете мати хоча б якусь викрутку або лінійку в салоні автомобіля, тоді, будь ласка, недорогі екстрені набори 150, 200, 300 гривень і хоч якийсь інструмент у вас буде під рукою. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!